О, бляха, голова бучити, дегенерат в Fortnite грає.
Сука. Ты сдохнешь, твоя семья испепелится к хуям.
Що вони там по грошима взагалі?
Я, блядь, увидел твой адрес.
Вируби звук в своєму Фортнайті.
Тебе
Ну вже стало. Треба доїсти бургера. Ех, його нема, нас їжі нема, нічого нема. Може гроші є. Треба сходити в магазин купити. Скільки там? Нічого! Тільки не кажи, що цей олух просрався на донат в Фортнайті. Перестань грати у Фортнайт вже стільки. Нам треба роботу знайти.
Це не Fortnite, а мій комп'ютер.
Нам треба знайти роботу. Ти пошукай якусь, я теж пошукаю.
Все просто за 5 хвилин найду.
Ты сдохнешь, твоя семья.
Щось я тобі не вірю, полудурок.
О, в мене коріш в слово пісюна знімався.
Таким дегенератом я живу. Ой, подивлюсь Ютуб. В ресторану. Тут мусор тупий. Туалет, чудово, тут ось дзеркало.
Я знайшов роботу, йди сюди.
Ага. Ти аутист, кажи мені.
Що таке?
По-перше, навчись говорити. По-друге, нащо нам їхати в іншу країну заради одного дня роботи?
Мій коріш підкине, не переживай. Вставай. Вставай, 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 вставай.
Це все є за тебе, довбойоба.
Я не казав, що буде все добре, я люблю собаку впихати черв'ячка.
Я тебе ненавижу.
В мене фонарік є.
Як ти так ліхтарик швидко взяв? І по-перше, не фонарик, а ліхтарик, а по-друге, як ми звідси виберемося?
Не кипишуй, не кипишуй.
Ти в школі взагалі був?
Йди в дупу.
Це кровава пляма, а знаєш, що то означає?
В тебе місячні.
Ти дегенерат, це означає, що твій коріш свалив. Як нам тепер добиратися до аеропорту?
Пішком дойдем сруаш. Це було швидко.
Надіюсь, ми туди доїдемо без проблем.
Не кіпишуй, це мого коріша аеропорт.
Значить, не доїдемо. Інтересно, як я по музиці не догадався, що то твого коріша?
Нічого не станеться, друзі, дивіться, якого собі туалета я купив. Слово пісюна даю в рот. Макака ЛБ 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 Б Л А якого дубіна червоний черевик.
Що таке знов? Дегенерат, ти пісюном своїм клався, що нічого не станеться.
Йди в дупу.
Стрибай, стрибай!
Блять, курва, не сука!
І де робота твого друга?
Ти бачиш, ця воєнна база — це робота мого коріша.
Твою ж ма... Блін, Дмитрик, яка чудова ідея працювати в бургерні, якщо ми не вміємо готувати. Я тобі пописку би так не надавав, як тому мужику.
Не бійся, я все вмію і тебе навчу. А.
Тепер як булочку різати,
Іди в сраку, сам розберусь.
щоб ти здох, ніж сраний, я руку порізав. Боже, як цю залу.
Писок закрий!
КХМ, КХМ, вибачте, я срану тарілку зламав. Дивись, який балончик найшов, інтересно, що в ньому.
Який балончик, це вогнегасник уже. Ай!
Ого, це спрема, ахахах, як веселе.
Віддай голову, не витрачай! Да хватить, я зараз їй писок наб'ю.
Вибач, більше не буду.
Кому бургер, кому бургер? Надіюсь, тобі сподобалось.
На смак як лайно.
Дякую, я старався.
Водичка горяча. На вкус как моча хача.
Дегенерат, що там кричиш? А, це миша!
Бля, миша, Діма, роби щось.
Миша, роби щось! Роби щось!
Булочки, маска срувер, тут пастки для них є, бери, йди сюди, ахахах, я вбив одну.
Давай, я її вб'ю зараз, кине цю штуку, чо? Тут миші, вони наші булочки крадуть!
Надіюсь, все я зараз в мусорку викину.
Боже, де миша інша? Або й тут вона мертва, мені треба її викинути.
Ох, бляха, тут діра їхня.
Надіюсь, більше. Фух. Що ти наших клієнтів тут свариш?
Ти даєш мені гроші і я сру тобі тарілку, або ти нічого не даєш, але я тобі дам в задницю.
На, на, на. Ой, я перепутав, нечайно, вибач. А ні, не перепутав, ти не хочеш платити гроші. Лисий з Бразерс, получи.
Ти на мене лисого ганяв, гомік.
Нам треба укріпити нашу базу.
Puzzles and Survival. Play now.
Ця історія почалась на роботі, все там було спокійно, доки не появилися вони, феміністки. В пошуку свої прав, які вони мають більше, чим ми, вони вкрали мою дубку бургера, я ні за що це не вибачу, я зібрав команду, я і Діма, щоб знищити цю нещість, і ми зробимо все, щоб вони здохли.
Киць, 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 фемінисточки, киць, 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 ідіть сюди, ідіть, ідіть, буде знати, як дубку красти. Хе. Вогнегасник, опа, мінус одна. Ах ти, іди сюди. Жіночко, ви загубили щось.
Віддай булочку, робітниця траси, ура, булочка повернулась. Це вам за бубку булочки.
Всі проблеми вирішені, що може піти не так?
Я замовляю їжу з грошей мого коріша, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, мене роняли.
Зараз сир занесу. Фу, він протухший! Я максимально добра людина, хай фемінистки поїдять.
Я люблю смажений сир для бургерів, посмажу.
Якого хера ти нашу кухню підпалив?
Це називається смажений сир.
Ти довбойоб.
Зачекай, я його поріжу, маска бля, руку посмажив, інтересно, який в неї смак.
Дегенерат, тушити треба, а не руку смажити.
Треба ще дупку бургера і буде льормон. На смак, як він згорів, добре потушу.
Ну нарешті дійшло.
Все решено, мама, я
Жри, чмошник мій, я писок тобі наб'ю.
Йди в сраку, ідіот.
Хочу какать. Что? Вход до 30 кубков Brawl Stars? Нет. Что, растение против зомби как? Я хочу какать, нет, мне все равно.
Ура! Ми це зробили! Так, коріш Дмитра дзвонить, треба запитати, що він хоче. Алло, коротше, тебе звільнили, мені тут все розгромили. Зарплату не чекайте, валіть додому самі. Щоб він здох, що ти тут робиш?
Він нам зарплату не дасть, чмо тупе.
А, ну ясно. Але не можна спалити все хірам собачим, ти ненормальний?
Він руководить фемінистками.
Ах, він гандо.
Доброго дня всім, пам'ятаєте фемінисток? Мій коріш, з яким я дружив все життя, мене зрадив. Він руководить ними і він є власником цього ресторану. І його ім'я Ваня ЛГБТ Фурі 3098. Я ніколи не вибачу цю зраду, і я з Дімою починаємо революцію. Їж їжу, вона така чорна, як твоя сім'я, яку я спалив у вогнищі.
Зараз все закінчиться.
Діма, не забудь дочекатись іншої фури.
Добре, папа.
Що стало сьогодні? Робочий день ще не закінчився, що робити будемо?
Не знаю, ну тут точно щось не так відбувається. Все червоне. Будемо чекати 8-ї вечора і звалим звідси. Що він знов дзвонить? Коротше, ну, із-за вас в місті почався апокаліпсис, мої бізнеси почали горіти всі, почалася червона ніч. Ви то розумієте, що ви наробили, дегенерати? Ну добре, я вам дам зарплату, зупиніться. Тільки її получить один із вас.
Зарплата буде моя, або я тебе виріжу з цієї планети.
Вона буде моя.
Ти не розумієш, ти тупенький хлопчик, ти знаєш, скільки зарплати дають? 4 мільйони. А я за ці гроші знаєш, що куплю? Новий скін в Фортнайті. А ти будеш мертвим чмошником, йди сюди, тобі піпець.
Ах ти так, ця битва буде незабуваєма.
Добре, ми зараз в лікарні, у нас є їжа і місце, де ми спимо. А коли нас випишуть, куди ми підемо?
Ого, в мене кишені мільйон баксів.
Звідки і як ти їх заробив?
Я продав в лікарні смартфон Vivo.
Тоді давай тут купимо хату і будемо жити як ненормальні.
Крута ідея цкашсоук.
Короче, Діма, я їду. Я їду. Залишайся в хаті.
Куда чего без мене?